Природа нас підносить і лікує, красу і насолоду нам дає. Людина бачить диво, серцем чує, принад багато у природи є. Зайдеш у ліс, чарівні аромати, сосна цілющий запах віддає, і починаєш з радістю вдихати, бо дивовижні запахи тут є. Грибами пахне, ялівцем, травою і мохом, що подушками росте. Все виглядає казкою живою, таке чарівне і разом з тим просте. Любі друзі, ми їдемо поговорити з лісом. Беру і вас з собою. Дорога до лісу проходить через таке квіткове поле. Зупиняємося. Дивіться, поле, поле, поле. Тут дорога. І дивіться, що. О, раз, два, ой, три. Гарненькі. Чотири, п'ять, шість, сім, сім. Ось дивіться. Вісім ножку. Дев'ять, десять, Одинадцять.
Воно
О, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Іди ти її пособирай.
ось ще. Ось в траві дивиться.
Ай, Боже.
Я там під кустами ще дивися, отам де
Ой, зламала ножку, но ножка чистенька.
він молоденький такий, бачиш?
Боже, я в шоці. Поля... А ці, які здоровенні, шляпка тут не знаю, яка, може вони не хороші чи хороші. Посушимо, якщо що. Зламалася шляпка. Але теж чистий.
Не вмієш ще.
Чистий. Ну, до... Я не вмію. Боже. Давай корзинку, зараз буде повна корзинка. Я в шоці. Я в шоці.
Їде щось, бачиш, а ти, а ти знімаєш. Треба їх забирати.
Так а я просто так. Знімаю природу, щоб не привертати увагу. Тому що їде ще якийсь грибник. А нам він саме тут не потрібен. У нас свої плани на це місце. Боже, скільки це їх тут. Біля ноги. А Боже. Боже. Позбирать. Зараз буде повна корзинка. Оце попали. Ще в ліс не піш... не зайшли. Я ще навіть не хотіла тут виходити. Оце так да.
Ти там забрала?
Ні, не забрала.
Як не забрала?
Ну, ось ще не позабирала.
Оці, що впереді.
А, там забрала. Ай, Боже.
А, ти вже можеш так. Ти зняла?
Ще ні. <laughs> Яка здоровенна шляпа. Ой, я в шоці. Я в шоці. Ви це бачите, що бачу я? Друзі мої. <laughs> Ой, Боже. Потім уже порахую дома, скільки їх тут.
Ой, який красивий. Цей взагалі іначе, дивися, Толя.
Що молоденький, да?
І цей. А, які красавчики.
Я ховаю в машину, що заберу. Беру кулька чи що.
Да ні, висуп їх.
Куди ви тут?
Просто у этот, в багажник. Ай, боже.
Люба, тут по, по траві і молоді можуть їх нема.
На.
Що їх? Я їх не візьму вже завтра.
А, не возьмеш.
Конечно. Все, дивися. Молодой. Воно, все є, все.
Ай, боже. Молоденькі, дивіться, які красиві. Ой, це. А, дивіться, які гарні. Дивіться, які красу... красунчик.
Я заберу. Я трохи.
Такий мощний. А це красне що? Решотка? І ось ще. Брат ці решотки.
Молоденький бери.
Молоденькі.
Ось друга корзина.
Ой.
Уже провіримо.
На. Ще одна корзинка вже готова. Ой, все.
Ну, що за ними? Я іноді тут і знаходив, бувало попадав на.
Вони так міцно. Ето. Дивіться, два яких. Ой, боже, краса. О, ось рядом ще. Поряд. Ой, дивіться, я в шоці. Я в шоці від цієї краси. Ще ж треба тихенько, щоб люди не помітили. <laughs> Бо зараз. Ай, анекдот. Так.
Ну, тут грибниця.
Ах, довга ножка.
Ой, це краса. Це краса. Так. Ось іще. А, які красиві. Ой, які, ой, які, Боже. Красота. Так.
Ну що я дивлюся? Шість штук.
Ось тут сироїжки.
Шість штук і готово.
Сироїжки. І ось.
Воно дивись.
Ось. О, ай, Боже, які. Ай, ось о, які.
Ну, бачиш, я переступив, то, то треба паличку підбрати і розгрібати потихеньку, бо.
Ай, Боже. <laughs> Ай. Ой, Боже. І молоденькі, і хороші ножки такі.
О, все воно.
Чистенькі. Чистенькі. Ай, Боже. Ну, тут явно, що ще щось прозіваємо, тому що трава. Сироїжки не беремо. Да? О, ви це бачите?
А воно.
О, я в шоці. Я в шоці від всього цього. Ой, Боже. Ой. Я в шоці. Великі, навірно, сушить. Так міцно сидять. Але дивіться, чистесенькі, чистесенькі. Ай, Боже. Я в шоці. Я в шоці. Їх так важко викручувати. Дивіться, чистенька ніжка. Чистенька. Так. Ось який ще. О, яка міцненька, чистенька ніжка. Все, друга корзинка готова. Так, за двадцять хвилин на полі дві корзинки білих грибів. Скільки там, я порахую дома і вам покажу. Тут два здвоєних.
До завтра був би вже, знаєш, який чимало.
А, краса.
Кустик цей маленький був тоді, помню. А бачиш, а все одно грибник, грибничка є.
Оце так день для нас сьогодні. Оце так нам підфортило. Біля сотні білих грибів.
Тільки зайшли і відразу знайшли. Це визиває такі позитивні емоції, стільки адреналіну і відразу підіймається настрій. Ось бачите, тут дорога, поле. На цьому полі ми знайшли гриби. А тут така посадка дубова. І тут також знаходимо. Так потихеньку проїжджаємо, проходимо і знаходимо. Ну, вже дві корзинки знайшли.
А, да, вже ножку бачу.
А вже
Вже перекинули вони старі.
А ось березнячок. Такий чудовий. Люблю такий ліс. І все це наше, рідне і казкове. Тривожить душу, щастя нам дає, натхнення, радість, щастя веселкове. Цю дивну пору все у лісі є. Моя душа піднесено літає, а в серці радість, щастя бал справляє, і по тілу розливається тепло. І ось дивіться, що за красунчик нас вітає. Боже, що це за красень на такій довгій ніжці, такий молоденький.
березова форма гриба.
Він?
Ось іще один.
Да, давай, давай я цього положу, десь фотографіруєш. На, рядышком. Ну, бачиш, тут нема. Є тут по краєшку треба ходити.
Березова форма біленьких грибочків.
Кульок у тебе?
Люблю такий ліс. Чистий. Це березова форма лісу. Березняк. Як гарно.
Не вистачає тільки миру. Тільки миру всім нам не вистачає. Так хочеться. І так всі ми молимось, молимось про мир в нашій рідній Україні.
Ось так набрали вже дві корзинки білих грибочків, білих, тільки білих. І навіть я вже в пакет набрала. Ходимо, насолоджуємось цією красою і дякуємо. Дякуємо нашим захисникам за те, що ми маємо цей день. Ось так три корзинки грибів, насолоди, позитиву, таких позитивних емоцій і щастя. Таке просте щастя, як мало потрібно для щастя. Спокій, мир, здоров'я – це все, що нам потрібно. Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям, і ангела-охоронця їм і кожному. Дай Боже миру та злагоди нашій рідній Україні.